Що ж з моєю собакою? Бачите, який він. Усім привіт! Мій другий вихідний добігає кінця. І я просто намагаюся встигнути зробити все, що я там собі запланувала, тому що п'ять днів мами вдома майже не буде. І є справи, які без мене ніхто не зробить. Наприклад, сьогоднішня справа. Будемо мити з вами зараз нашого букашку. Принесу його. Хвилиночку. Бусь, дивись. Это просто крохотусечка такая, маленькая. Полтора килограммчика. Бози, бози, вот этого счастья. Іноді отримую повідомлення від вас, що ж з моєю собакою. Бачите, який він лисенький. Да, це мой красавчик. Моя самая красивая собака, моя курочка любимая. Коротше, купили його ми, він був нормальний принормальний, красивий прикрасивий. Але з часом в нього почало випадати волосся чи шерсть, як там воно у собак. Ну і, на жаль, в цій породі померанський шпіц є така проблема. Вона може вилізти, може ніколи не дати про себе знати. У нас вона, на жаль, з'явилася. І потрошку так у нього на боках почало випадати шерсть, ще десь. Ну, а за час війни, напевно, все-таки стрес дав про себе знати, він у нас майже зовсім полисів. Я, якщо знайду, прикріплю тут десь фотку, як виглядала моя собака, просто це жах. Це дорослим вдалося важко, а дітям та тваринкам теж не безслідно воно пройшло. Ну, я сподіваюся, якщо чесно, на диво, і що у нас ця, ця шерсть ще виросте і буде в мене знову пухнаста, гарнюська. Але все одно таки любимо. Йому, до речі, зараз три рочки. Але бачите що? У нас тут певні успіхи. Щось починає клочками такими виростати. Тут трошки, тут трошки, ти моя красота, да. Ну і вдома в Україні, в Харкові, ми ходили до грумера щотижня, йому там робили масажик, спеціальні скрабики якісь. Ну а тут вже так часто не ходить. Ну і ще у нього характер такий е- стрімнуватий. Тому я не хочу, щоб він тут когось косив. Мені сказали, що може бути штраф сорок тисяч доларів, тому я мию його сама, ми тільки водила його на а, підстригання нігтиків, да? Ось. Прийшов день, коли треба собаку помити, тому запрошую вас у цю пригоду зі мною. Да, пішли митися, бу. Що мама зробить? Скрабік, масажик, може щось виросте новеньке. Коротше, така у мене собачка. Це у нас ванночка спеціально для букасі, да? Чого ти тремтиш? Ну скажи мені, ну чого, ну страшно, що? Я ще до його шампуня додаю тут каву і скрабую йому шкіру.
Ну все, ну все, ну все, мальчик. Что такое? Холодно, то. Коротше, отаке чудо у нас, бачите? Помились, до. Пахучий. Тепер пахне кавою. Бачить, трошки погріємось і будемо сушитись то.
Так хорошо.
І що це тут за красунчик такий? Буся. Бусенька. Красота моя ненаглядная. Отаке у нас чудо. На жаль, це проблема, або хвороба називається алопеція Х. І Х тому, що ніхто не знає, що з нею робити. Ні наші лікарі в Україні, ні по дорозі ми там в Європі зупинялися, в Угорщині. Ну, вважається вона невиліковною. Те, що допоможе одному песику, іншому може не допомогти. І ми вже тут були у ветеринара в Канаді. Також всі розводять руками, ну, типу, живіть як є, так він здоровий, ну, нема шерсті і що. Але я не втрачаю надію і сподіваюся, що колись він знову стане такий пушистенький, пушистенький. Ну, а я вам, як завжди, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, вам було цікаво, можливо, дізналися щось новеньке, що в мене все-таки з собачкою, бо я її показую, а так ніхто і не розуміє, що воно таке. Ось я вам нарешті розповіла. З вас лайк нам з Букасею, підписочка на мій канал і побачимось в наступному відео. Пока-пока!